Ну ось зараз мені треба зрозуміти, де в мене буде полочка. Тобто в душі має бути ще полочка. Значить, полочка, я її купив. Ось вона тут. Ось вона ось так виглядає. Така полочка. Так вона ось, ось, ось така. От. Да. Shower niche називається. Вот. Да. Да. <laughs> І вот. І а, вона має бути десь з цієї сторони. Ну, тобто душ буде, буде ось тут. Ось тут душ. І зліва, справа буде ця полочка. Ось тут. Я поміряв, де будуть а, ці ряди, значить, плітки. Тобто хочеться так зробити, щоб вона а, ну, не заважала встановленню плітки. Так, знаєш, то, тобто, щоб вона була між двома плітками, щось таке. От. Так от, я от поміряв і, і буду зараз, зараз я її відкрию і подивлюся, куди я її буду ставити. Хвост є. О! Ось і сам Мура. Мяу. Ну, от я зробив opening, о, діру для, а, для полочки. Ось, о, от, ось полочка. Ось вона, да? І вона йде у цю дірочку, да? І, значить, я зараз покажу, але я не буду вставляти, тому що а, її треба закріпляти. Зараз. Ось, ось так вона буде виглядати. От. От, от, ручка душова. А там, до речі, ще буде а, посередині або не зовсім посередині буде а, додаткова полочка. Тобто ось так десь. Ну, якось так от. Да, вона потім там буде закріплена рівно, звичайно. Вот. Ось так. А, да, чому я зараз її не буду закріпляти, тому що мені до, треба додати, а, власне, додати доску. Ну, тому що з однієї сторони нібито достатньо, можна сюди вкрутити винти, а тут недостатньо, тут замало. Я ж можу, звичайно, спробувати, але мені здається замало, тоді, тоді треба прикрутити ще одну доску так паралельно, щоб, ну, щоб, щоб було нормально. От. А крім того, мені, щоб, щоб закріплювати оці, це називається Kerdi, Schluter Kerdi, uh, Му- Му- Мурік прийшов. Ну перевір, Мура, Мур, дивись. Мур. Перевір, давай, давай, перевір, ні? Ну, Schluter Kerdi. А,
Doctor Brian Stone. She does very she was happy. Psychiatrists can often help a patient by helping them a dream.
да. Ш- а, ш- Оця полочка, от Мура, да, зараз він перевірить, все буде, все буде нормально, як він перевірить.
They often
От.
what was actually happening.
І для них є спеціальні вінти, які, вони- якими вони мають прикручуватись. Я їх просто не купив. Да, я не купив. Тому що я забув. Завтра треба з'їздити, з'їздити в, в Home Depot і купити. Тому що Home Depot вже закритий зараз. Да, а що ж ти не купив? А ти чого не купив? Е, <laughs> Мурин, перестань, тебе є за що, за що е, царапати. Вон там є, йди. А ти хочеш тут?
Very unsettling. Doctor Stone sketched the man.
Тут не можна.
Often interpreting a dream, especially a nightmare, is a way to bring it out of the subconscious, deal with it rationally.
Да. От, о, дивись, о, о, знайшов, знайшов.
And the nightmare
О, дивись, о, щось цікаве.
to a man with a round face, short black hair, and
Да. А, <laughs> такого ще не було.
eyebrows, a small nose, and lips.
<laughs> Да, ну те, це буде полочка, Мура, полочка.
Mess where it lay forgotten for a few days. About a week later,
Да, там треба пропилісосити, там дуже багато бруду, я зараз пропилісосив. Я тут пропилісосив, а, а з зовнішньої сторони ще ні.
he asked where he'd gotten the picture. Of course, Doctor Stone couldn't say, but he did ask
Ну да. Да, ну забув.
The patient said, "Well, every night for the past few months, I've been dreaming of this man. He says he's my friend and that I should come with him." Well, Doctor Stone told him not to worry about it. They would discuss it.
Красунчик, що? Ладно, все. Так щось так. Завтра я ще зніму, як я прикручу, так я все, все зніму.
Doctor
Ось поставив додаткові планочки. І до них буду прикручувати мою по... Kerdi board. Schluter. Kerdi board. Да. Нішу. Shower niche. Ось я її вставив. Хочу сказати, що виявилося, що не потрібні додаткові а, спеціальні ну, гвинтики. Будь-які підходять. Це для того, що коли ти її прикручуєш до такого самого матеріалу, як вона от зроблена, тоді потрібні додатково купляти а, гвинтики. А, ну, да, а так не потрібно. Будь-які підходять. Ну ось, прикрутив. Це полочка буде в ванні. В душі, в душі, це кажу в ванні. В душі.